Ділянка, яка за інтенсивністю боїв не поступається Бахмуту, місце, в якому сотнями знищують російських солдат – Вугледар. Яким він був до вторгнення і як маленьке містечко стало українською фортецею та кісткою у горлі росіян. Місто в Донецькій області недалеко від Волновахи. Містечко зовсім крихітне, п'ять кілометрів квадратних. Хоча при цьому мало ліцей, коледж, бібліотеку, лікарню, суд і навіть А Т Б. Словом, все потрібне для містян, яких було п'ятнадцять тисяч. До речі, про мешканців. Максим Кац, російський блогер і ліберал, наголошує у своєму відео, що третина населення Вугледару – етнічні русські. Але ці дані за дві тисячі перший рік. Свіжина. Нікого не смутив факт, що пройшло вже двадцять років, ісконно русські вже давно втекли в Парашію.
А мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Сам Вугледар досить молодий, йому немає і ста років. Заснували його, як і більшість пунктів на Донеччині, з думкою, мабуть, тут є вугілля. І вугілля таки є. У шістдесятих роках тут викопали шахти і поставили будинки для робочих. Власне, в усі часи вугілля і було основним заробітком для вугледарців, але селищу тоді дали назву Південний Донецьк. Громаді не зайшла ця назва, і вони перейменувались на Вугледар. Хоча місто крихітне, громада постійно організовувала концерти, фестивалі, майстер-класи та флешмоби. Навіть зараз Вугледарський центр культури влаштовував шевченківські читання онлайн. Що у Вугледарі проводився фестиваль «З країни в Україну», мета якого – відроджувати в Донецькій і Луганській області українську культуру. Тим не менш, це не змінило плани орків захопити місто. Кремль кидає значні сили на цю позицію. У боях під Вугледаром росіяни втратили понад сто тридцять одиниць бронетехніки і цілу бригаду морської піхоти. Захоплення міста відкрило б росіянам шлях до неокупованої частини Донецької області, але все пішло не за російським сценарієм. Російські сили хотіли витіснити З С У з міста, щоб зайняти вигідні позиції, адже Вугледар знаходиться на підвищенні серед степу. Тоді б З С У мали відійти на десять-дванадцять кілометрів, щоб не потрапити під ворожий вогонь. І орки вже було спробували штурмувати місто, але в лютому З С У починає контрнаступ. На той момент чисельність російської армії у Вугледарі була майже втричі більша. Місто обороняла сімдесят друга бригада імені Чорних запорожців. Саме ця бригада брала участь у боях за звільнення Бучі та Ірпеня. З боку Росії було три бригади. До речі, одну з них звинувачують у звірствах у Бучі. Тож російські морпіхи не вперше зустрічалися з чорними запорожцями і на останніх потугах намагалися взяти реванш. Але виходило щось таке. Під час спроби штурму один з російських танків наїхав на протитанкову міну та спалахнув. За хвилину тим же маршрутом їде інший танк, який підривається на міні на відстані метру від першого.
Або як водій російської Б М П під час обстрілу починає панічний рух і чавить своїх же солдатів. Попри чисельну перевагу, наступ Росії на Вугледар є найбільшою поразкою за останні півріччя. Вугледар є важливим рубежем для подальшого звільнення Криму, адже біля міста знаходиться залізниця, яка з'єднує Донецьк і півострів. Бої за Вугледар тривають. Однак британська розвідка двадцять третього лютого зазначила, східне угрупування військ Росії навряд чи має ударну силу, здатну здійснити прорив. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Бувайте!